До міжнародного турніру із більярду серед людей на кріслах колісних, який відбудеться влітку, готується вінничанин Сергій Юденко. Суспільному розповідає, участь у змаганнях такого рівня братиме вперше. Сергій – чемпіон України з більярду серед людей на кріслах колісних. Першість, розповідає, виборов на турнірі, що пройшов у Києві на початку березня. До змагань готувався місяць.
Я надіявся, що щось вийде. От, трошки мені фортуна якби <laughs> посміхнулась.
Сергію сорок три. Через травму, яку отримав понад двадцять років тому, пересувається на кріслі колісному. Грати у більярд почав у підлітковому віці.
Інколи піддивлявся щось в ютубі, ну, в інтернеті дивишся якісь уроки, як правильно вдарити такий, зробити удар чи отакий. Ну, більярд — це я відпочиваю тут, і, ну, воно е, таке моє захоплення, чи навіть більше, ніж захоплення. Друзів підтягую, ми тут спільно проводимо час.
Вперше, розповідає, на чемпіонат поїхав дві тисячі вісімнадцятого в Ужгород. Найбільше подобається грати в піраміду та в пул. Аби стати хорошим більярдистом, зазначає, потрібно вміти прораховувати ходи наперед.
Вичислити, куди цей шарик має відлетіти, з якою силою його вдарити, як він має зупинитися, чи має перекотитися десь далі, щоб можна було інший шарик вже потім вдарити. Не по-, ну, просто один шарик легко забити. Потрібно продумати там, як в шахматах, на три ходи вперед.
Більярд – це ще й різновид реабілітації, каже Сергій. Паралельно з власними тренуваннями цій грі навчає відвідувачів центру «Гармонія», де й працює реабілітологом.
Або під низ, або лучше, типу, як на час дня, чи навіть на два. Його відтягне в борт і він покотиться назад.
Серед учнів Сергія Володимир Пташкограй, ветеран російсько-української війни, родом із Миколаєва. Травму хребта та спинного мозку, розповідає, отримав внаслідок мінно-вибухового поранення у березні двадцять другого. У Вінниці на реабілітації, каже, гра у більярд допомагає зняти стрес, тренує увагу, силу волі та самоконтроль.
Це третя, четверта моя гра, тільки я не дуже часто. Я не більярдист, трошки розвіється в домашній суети.
Тренується сам та навчає цій грі всіх охочих Сергій Юденко в одному з торгово-розважальних центрів міста. Збираються щосереди. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.